Такий у нас легенький маршрут сьогодні нам видався прогулятися на гори Три Корони. Це не на морське око йти, де коники проїжджають. Отакі тут види. Шановні учасники групи Mandry, зараз я вас познайомлю з нашими новенькими учасниками, які перший раз в горах.
Да.
Супер. Женя та Оленка сьогодні перший раз в горах, і зараз вони декілька слів скажуть свої враження. Ми тільки починаємо підніматися на гори Три Корони. Ану, скажіть, будь ласка.
Ну, незабуваємий опит, так сказати.
Трошки тяжко.
Тяжко, але надіємося, що в кінці буде весело.
Супер! Дякую. Ну а ми прямуємо на гори Три Корони. Слідкуйте за нами і підписуйтесь.